Прилуцькі музейники дуже мріяли повернути до Прилуцького краєзнавчого галаганівську колекцію. І їм це вдалося завдяки спільному проєкту з Українським культурним фондом.
З дві тисячі дев'ятого року я працюю директором музею, і повсякчас була думка про те, яким би чином можна було повернути галаганівську колекцію до нашого закладу. Сталося інколи бувало так, що ми навіть з музейниками чернігівськими там дещо сперечалися, в дебати в нас були, бо ми розуміємо, що згідно закону цього неможливо зробити. І тому, знаєте, як нібито так трішки обхитрили час, і в цифровому форматі все-таки повертаємо нашу спадщину, нашу локальну спадщину до нашого краєзнавчого музею.
Локальна спадщина Прилуччини у мистецькій Галаганівській колекції. Саме так охрестили значимий історичний проєкт. Його презентація днями відбулася у виставковій залі Прилуцького краєзнавчого музею. Знакову подію відвідала і лідерка думок, кандидатка історичних наук Марина Будзар.
Це важливо, тому що ну, навряд чи вже вартує говорити про повернення колекції, тому що вона вже осіла в певних музейних збірках і в Чернігівському художньому музеї, і в Чернігівському історичному музеї, і в Національному художньому музеї України частково полотна і частково речі, але дуже важливо мати можливість подивитися на ці речі хоча б в тій цілісності, як залишився цей комплекс, тому що вони дають уявлення і про побут однієї родини, вони дають уявлення про історичний час, вони дають уявлення полотна, про зміни художніх смаків.
Проєкт покликаний продемонструвати, як сучасні технології допомагають зберігати культурну спадщину, роблячи її доступною для більш широкої аудиторії.
Ми не лише, скажімо так, повертаємо, але в першу чергу ми і зберігаємо, тому що ми розуміємо, що зараз такий час, коли кожної хвилини може статися неповторне, і, власне, ось це оцифрування дасть можливість зберегти цю колекцію надалі, зокрема в цифровому форматі. Плюс доступність. Доступність, тому що, знову ж таки, багато музеїв не експонують своїх предметів, основного фонду, зокрема. Тому це доступність не лише для наших містян, не лише для, на території України, а це доступність взагалі з, з усіх куточків світу. І це доступність для людей з інвалідністю.
Під час презентації було представлено напрацьовані результати оцифрування творів із мистецької колекції, створення віртуальних експозиційних залів, анімованих портретів та три де-моделей скульптур.
От ті парні портрети Григорія Гната і Олени Галаган.
Гнат. Гнат.
Ось портрет вже Григорія Гнатовича Григорія Гнатовича, полковника з перначем і в традиційному строї. І ось перед вами портрет Івана Григоров... Івана Григоровича Галагана, якому, власне, вдалося побути прилуцьким полковником всього тільки неповних, неповних два роки. І е, ми бачимо, що він у е, перуці, ми бачимо, що він у е, з жабо і в е, одязі е, е, спра- так, камзолу справжнього європейця.
Жабо, типа камзола, щось таке.
Загалом портрети, які лишилися у Галаганівській колекції, мають дуже важливе значення, резюмує Марина Будзар.
Починаючи від портретів гетьманів, хай копійних, але ці портрети говорять про те, що в родинах нащадків козацької старшини, вже імперських дворян, зберігалася пам'ять про рід, зберігалася пам'ять про козацьку старовину. Тим більше дуже важливі родинні портрети, які показують мінливість часу, які донесли до нас образи представників родини самих Галаганів і споріднених з ними родин, наприклад, Маркевичів.
У рамках проєкту створено пречудовий продукт не лише для споглядання, а й для роботи науковців та дослідників, резюмують учасники зустрічі.
Наші музейники дуже активні. Я давно із ними дружу, вожу до них дітей своїх. У мене одинадцятий клас, випускники. Ми співпрацюємо в цій сфері, краєзнавство і туризм. І це дуже важливо, що є ті артефакти, з якими мають познайомитися діти в цей час, час війни, тому що ну, виїхати кудись далеко, щось пізнати важко, але своє треба в першу чергу знати також. Тому така колекція важлива, тим більше, що вона буде віртуальною. А віртуальні екскурсії, вони є доступними, і навіть не виходячи із стін нашої школи, ми можемо переглядати цю виставку.
Важливість проєкту сьогодні важко переоцінити, а особливо у час широкомасштабної війни. Направду, прилуцькі музейники роблять величезну роботу подібними проєктами, аби сьогодні до історії міг доторкнутися кожен охочий.